Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, скористаюся нагодою робіт із фільтром і ППГУ на машинці, щоб наголосити, що це було напрочуд вдале. Ну, насправді, абсолютно природнє рішення додати до ППГУ кран спуску рідини, так, тому що шланг цей закинули сюди, спускаємо і не болить голова. Не болить голова взагалі ні про що. Зараз я спускав, ну, до речі, небагато, десь зо пів літра збігло. А так би воно було, ну, тут навколо. А що воно треба? Все. Сюди ми все спіймали, що у нас полишило систему. Маємо змогу назад долити за потреби. Все, і дякуємо. До побачення. Все в нормі. Дуже-дуже вдале рішення. Гарно працює пристрій. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.